У Харкові пройшов масштабний захід – жіночий форум, в рамках якого відбулася церемонія нагородження премією року «Жінка-бренд 2024». 21 номінантка. Це жінки, які зробили себе, зробили свій бренд. Ними надихаються, з них беруть приклад, на них хочуть рівнятися.
Лауреати премії – жінки-ментори, коучі, лікарі, освітяни, акули бізнесу – це і б'юті-сфера, і ресторанний бізнес, консалтинг, наука, творчість, мистецтво. Кожна з цих жінок – це майбутнє країни. Приємно бачити, що навіть в умовах війни Харків живе, бізнес працює. Це надихає на нові звершення, говорить Ольга, власниця консалтингової компанії, одна з лауреаток премії «Жінка-бренд 2024».
Мене надихає моє місто, моя команда, все навкруги, що як місто розвивається, росте, не зупиняє діяльність. І коли кожен підприємець відкриває новий ФОП або нове товариство, це дуже круто, це дуже круто, це класно, це новий бізнес, нове розширення, нові можливості для міста. І коли ти дивишся, як місто росте, розвивається, це дуже круто.
Харків – місто-герой, а його мешканці – мужні та незламні. Жити тут і не надихатись тією атмосферою, не бажати вистояти і розвиватись попри все неможливо, зауважує жіноча лікарка Наталя, теж лауреатка премії.
Я надихаюся харків'янами, тому що та атмосфера, яка є в нашому місті, вона неповторна. Ніде, де б я не була, ні в якому куточку світу, ні в якому місті України немає таких гарних і таких сильних людей. Тому я роблю жінок гарними, здоровими і надихаюся їх красотою і щастям.
А от Наталя, власниця мережі дитячих садочків та початкової школи, каже, її надихає йти вперед і не зупинятись перед труднощами, жага до життя і любов до дітей.
Хочеться нашим дітям давати радість, любов, знання, а також давати робочі місця нашим харків'янам. Коли почалася війна, знаєте, перші дні це було дуже важко, але майже через місяць я зрозуміла, що потрібно щось діяти. І тому на сьогоднішній день життя триває, наші діти навчаються. І я дуже-дуже вірю, що дуже скоро ми чекаємо на перемогу, і наші діти будуть ходити офлайн, як всі дітки, як раніше було.
Організаторка форуму, засновниця громадської організації «Business Community Ukraine» Олександра зазначає, цей захід спрямований на підтримку жінок, мотивацію до розвитку, віру у власну справу, власні сили.
Ми допомагаємо, проводимо тренінги. Ми бажаємо, щоб наше місто не просто було, ми бажаємо, щоб воно стало найкращим у всьому світі. Тому виникла ідея створити і започаткувати цей клуб для підтримки відродження Харкова. Наша мета – підтримка, відродження і взагалі любов до нашої країни.
Премія «Жінка-бренд» – це про силу, про мужність, про красу, додає співорганізаторка заходу Анна. Це про зростання, про масштабування, прорив, ребрендинг, про те, каже вона, що іноді треба взяти і почати все спочатку.
Якщо на сьогоднішній день в наших реаліях наші чоловіки – це фронт і наш захист, то наші жінки – це тил. І не просто красивий тил, гарний тил, а тил дуже мужній і дуже такий вагомий, незважаючи на їх тендітність. І сам захід, а він про бренд особистості, тому що наші жінки, вони насправді надихають, і історія кожної, вона вражає.
Енергійні, цілеспрямовані, мужні і незламні. Ці жінки по праву отримали таку почесну нагороду.
Харків завжди був, є і залишається містом бізнесу, креативу, інновацій. І це все завдяки вам. Цей форум не лише про досягнення, цей форум про всіх нас.
Кожна з вас сьогодні в цьому залі як ніколи розуміє своє місце в нашому суспільстві. Кожна з вас лідерка, кожна з вас тримає стрій свого фронту.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.